Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про страхові спори, про тонкощі, підводні камені договорів страхування і про оці моменти, які страхові компанії використовують для того, щоб не виплатити страхове відшкодування або зменшити його. Якщо у вас вже є якась проблема зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть. Якщо є рішення, ми 100% вам допоможемо, тому що працюємо з 2007 року і на сьогоднішній день не існує якихось кейсів у сфері страхових спорів, на яких би ми не розумілись. А зараз хочу поділитися з вами інсайтом, тому що таких інсайтів насправді в новому законі про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів багато, на якому дуже багато людей отримують серйозні проблеми. Про що мова? У нас новим законом передбачено пряме врегулювання. Пряме врегулювання включається, коли в ДТП приймали участь два транспортних засоби. Дуже багато людей не розуміють, якщо ДТП відбувається між легковиком або фурою, автопотягом, або між двома фурами. Тобто фура, автопотяг – це тягач і це причіп. І це два окремих транспортних засоби. На них оформлені два окремих свідоцтва про реєстрацію, оформлені договори страхування на причеп і на тягач. І відповідно, якщо така ситуація відбувається, то логічно говорити про те, що у ДТП приймали участь три транспортні засоби, а не два. І людина може неправильно зорієнтуватись у системі прямого врегулювання, втратити як мінімум час, а то й можливість отримати відшкодування, якщо, там, припустимо, не своєчасно не витримає строків і там, не тому страховику покаже автомобіль, а потім розпочне ремонт. Тому обов'язково враховуйте цей момент. У разі, якщо, не дай Бог, трапилось таке ДТП, то не використовуйте функцію прямого врегулювання. Тобто в такому випадку ви йдете не до свого страховика, а ви йдете до страховика особи, відповідальної за заподіяні збитки. Так, як це було по старому закону. Тобто тут не треба нічого придумувати, оскільки можна отримати саме виключно проблеми. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу наш контактний телефон, до нього під'єднані всі месенджери, Обов'язково напишіть нам, і ми вам допоможемо з вирішенням будь-якої проблеми. Дякую, що дивитесь, дякую за те, що підписані. Залишайтесь з нами, коментуйте. А ми продовжимо робити для вас класний актуальний контент. Пока-пока, друзі.